У дві тисячі третьому році з метою духовного розвитку, а також відродження традицій духовних піснеспівів Дніпропетровською міською радою та Дніпропетровським єпархіальним управлінням Української православної церкви був заснований фестиваль «Наддніпрянські пасхальні піснеспіви». З кожним роком інтерес до нього, а відтак і кількість та майстерність учасників зростала, і заявку на участь у ювілейному десятому фестивалі подали вже понад сімсот сорок осіб, з них триста шістдесят сім діти. Загалом протягом двох днів на сцені перед Преображенським кафедральним собором виступатимуть тридцять три колективи. Серед них десять світських, і це переважно професіонали, одинадцять церковних, а також дванадцять дитячих. Завітають же учасники практично з усіх куточків України.
Фестиваль, он носит очень такой универсальный характер во всех отношениях. С одной стороны, это взрослый фестиваль, с другой стороны, это детский фестиваль, с одной стороны, это церковный фестиваль, с другой стороны, это светский фестиваль. С одной стороны, это любительский, аматорский фестиваль, а с другой стороны и профессиональный, потому что там есть и профессиональные коллективы.
Одним із завдань, яке ставили перед собою засновники фестивалю пасхальних піснеспівів, було відродження традицій цього мистецтва як серед церковних, так і серед світських колективів. І через десять років по тому можна говорити, що цієї мети вдалося досягнути. Адже загалом на сцені фестивалю виступило понад дев'ять тисяч виконавців, які продовжують вдосконалювати свою майстерність та дарувати багатий культурний спадок мешканцям та гостям Дніпропетровська.
Если говорить о не только духовной составляющей этого фестиваля, но и о качественном проведении музыкального фестиваля, мне хотелось бы подчеркнуть, что этот фестиваль стал очень сложным в исполнительском его произведении и исполнении. Дело в том, что произведения, которые сегодня звучат на фестивале, являются очень сложными и исполняются очень профессионально. И для нас это важно.
Хотелось бы, чтобы та сокровищница полна до края, до венцов своих, тем, чем она обладает, надо дать возможность народу Божию прикоснуться к этому наследию. Мы замышляли фестиваль изначально для того, чтобы пропущенное, утраченное возобновить, восстановить. В известной мере нам удалось.
Особливістю фестивалю «Наддніпрянські пасхальні піснеспіви» є його загальнодоступність, тож сімнадцятого та вісімнадцятого травня усі бажаючі зможуть прийти на площу до Преображенського собору та вільно насолодитися виступами хорових колективів. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.